Друзі, привіт! Шоста година ранку. І дивіться, який я довгий. Ось це тінь. Всім тіням тінь. У мене хороші новини з полів. Ходжу десь хвилин двадцять. Була ораночка така хороша, вирівняли. Де-не-де попадаються такі грудки. Але грудки не прості, а чарівні. Чарівна грудочка з денарієм всередині. Ось тут. Бачите? Чудо грудка. А так в основному ходити досить, досить приємно. Зі знахідок була ще спинка фібули. Нічого особливого. Такі моменти стараюся часто не показувати, бо вам ці спинки фібул вже набридли, як і мені. Ось, будь ласка, звичайна спиночка. Нічого цікавого. Це був перший сигнал. І ось другий сигнал. Верхова грудка так лежала. Провів чіткий сигнал прибора і денарій. Денарій срібний. Це сто відсотків. А от який імператор, це інтрига. Так, друзі, буду показувати вам цей денарій. Самому дуже цікаво дізнатися, що за імператор сховався в цій чудовій грудочці. Так, ну що ж, давайте. Ой, яка вона тверда, ця грудка. Давай. Потрішки, потрішки. Головне не пошкодити. Так, дуже, дуже важко ламається. Так, коротше, денарій полетів. Денарій полетів, і я його бачу. Відлетів на метру, але від мого ока не, вте-, не сховається жоден денарій. Всі денарії я знайду. Ось. Краса? Краса. Так, давайте відкривати і дізнаватися, хто ж там такий. Момент істини. Кучері вже бачу. Бачу гарну зачіску. Хороший динарік. Так. Зараз до машини декілька метрів помию. Не буду терти, можливо, там якась патина хороша. Зараз, секундочку, і я умикаюсь. Так, намочив, друзі. Ще не дивився, що за правитель.
Момент істини. По реверсу видно, що зображення чіткеньке. Це вже хорошо. Це мене радує. І зображення імператора. Це Пертинакс. Yes! Yes, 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 yes. Пертинакс. Попався, гад солоний. Я тебе вже знаходив один раз. І попався знову. Клас. Денарій шикарний, шикарний. Ось як день повинен починатися. Не з кави, а з потужного заряду адреналіну. Так. Я задоволений. Якби так кожен ранок починався, то можна рахувати, життя вдалося. А так, не дуже часто це, це можна відчути цю радість. Не те, що Пертинакса, звичайного затертого динарія, щоб знайти, треба пройти дуже багато кілометрів. Супер!